Дати бій п'яним за кермом закликають хмельничан поліціянти. В області стартував місячник безпеки руху.
Цілий ряд заходів нами заплановано під час цього місячника. От. Будемо подивимося, будемо надіятися, що вони дадуть позитивний результат, тому що це і починаючи з превентивних заходів, з профілактичних виступів, з виступів з брифінгів і закінчуючи вже безпосередньо посиленим патрулюванням автомобільних шляхів, в тому числі і державного значення.
Сумна статистика свідчить, що з початку року аварійність на дорогах краю зросла більш ніж на 50%. В обласному центрі у 2016-му зафіксували понад 1000 ДТП, з них 162 із травмованими. П'ятеро людей загинули. Серед причин аварій лідирує порушення маневрування, виїзд на зустрічну смугу, перевищення швидкості та, попри високі штрафи, кермування у стані алкогольного сп'яніння.
Складено по статті 130 760 протоколів, з них по нових штрафах близько 35.
Нагадаємо, віднедавна любителям хильнути та прокататися з вітерцем загрожує адмінпокарання у розмірі мінімум 10 тисяч гривень. Повторне порушення тягне за собою ще серйозніші наслідки.
Якщо людина вчинила один раз в нетверезому стані і протягом вже 2 років другий раз, то по старому законодавству це було вже зовсім інше правопорушення, тому що прийшов рік, вважали, що це вже сроки давності пройшли. На сьогоднішній день це вже буде частина друга, буде підвищення санкцій, і по частині третій так само береться вже за 2 роки. За частиною другою 20 тисяч 400 гривень та позбавлення права керування транспортного засобу на 3 роки. За частиною третьою 40 тисяч з позбавленням права вже на 10 років та оплатним вилученням транспортного засобу чи без такого.
Аби зробити учасників руху свідомішими, а дороги області безпечнішими, поліціянти закликають хмельничан стати помічниками у боротьбі із захмелілими водіями.
При цьому я би рекомендував, щоб ті люди, які будуть телефонувати на телефон 102, здійснювали документування цього, як водій в нетверезому стані сідає за кермо і розпочинає рух, щоб потім були докази.
Якщо не хочете дзвонити по 102, ніхто ж не заставляє, заберіть в нього ключі. Заберіть в нього ключі, не дайте змоги виїхати в стан алкогольного сп'яніння.
Місячник безпеки руху триватиме до 12 вересня.